Привіт! Всім привіт, добрий день. Сьогодні ми розігруємо Так, сьогодні ми розігруємо наші павербенки. Їх буде по 6 на кожну соцмережу. Наші соцмережі – це TikTok, Facebook, YouTube і 2 інстаграми. Всім привіт, привіт, добрий день. У нас багато телефонів тут. Зараз хочу підключити ще один Інстаграм, якщо в мене вийде.
Фейсбук все-таки не буде.
Спробую включити Facebook. Дайте нам, будь ласка, пару хвилин, щоб ми трошки
Ми вдалося.
підключили,
Помилка.
всі наші соцмережі.
Не працює лінка та, що я скинув? Я скинув.
А можливо, інтернет.
Зараз, зараз, зараз. А де я побачу?
Немає інтернету?
А де? Так, ви поки, якщо у вас є питання, тапайте, будь ласка, TikTok <laughs> тапаємо, тапаємо, активно тапаємо. Інстаграм, як у вас справи? Так, Алінка, Владислав, всім привіт, всім привіт.
Привіт!
Якщо
Ура!
є питання, так, у нас Facebook працює.
Ура!
Якщо є питання, можете писати. Свята, будь ласка, слідкуй за питаннями, поки я намагаюся підключити.
Око намічене на пошук питань.
Тапаємо, тапаємо, тапаємо. Так. Зараз ще пару хвилин і ми почнемо розіграш.
Настя амбасадор лайків. Так, ну.
Як мені тут?
А ну, покажіть трансляцію на Ютубі. О.
Я скинув в Телеграм.
Угу.
До речі, мікрофон у тебе, да, у тебе. Все, чудово.
Ой, вибачте, мікрофон, мікрофон.
Чудово. Сподіваюсь, там щось чутно.
Прямий ефір. Я не можу зайти з...
Аліна Пилипчук.
А що тут тебе?
Це Ютуб.
Ага. Так, тепер з нами, тепер з нами. Всім, всім привіт, всім привіт.
Всім привіт, хто з нами.
Привіт, Алінка, привіт, привіт. А можеш мені якось підключити український інстаграм до прямого ефіру? Тут можна, мені якось треба зайти з українського інстаграма на прямий ефір в російський інстаграм. Я тоді зможу сюди додати ще одного автора. Зараз, ще 2 хвилиночки, будемо розігрувати. Сьогодні ми розігруємо по 6 павербенків на кожну соцмережу. Буде 2 отаких з магнітом. А вони, здається, білого кольору, наскільки я пам'ятаю, коли відкривала коробку. Ось тут ще покажу. З магнітиком, такі невеличкі, на 10, як воно називається, міліампер.
Правильно?
10 тисяч міліампер.
А, 10 тисяч. Я вибачаюсь.
10 тисяч мільйонів.
10 тисяч мільйонів. А так, ще отакі трошки більші, без магніта. Отаких два штучки. І Світлана, що у вас?
Преміум на 20 тисяч.
На 20 тисяч мільйонів ампер.
20 тисяч мільйонів. Мільйонів ампер.
20 тисяч мільйонів ампер. А правила, умови були дуже простими. Треба було підписатися на нас і поставити плюсик під коментарем. Так, хтось ставить плюсик, але, на жаль, ми вже вигрузили всіх. Ми вже всі коментарі вигрузили в табличку прямо перед прямим ефіром, тому ми і затримались. Тому, вибачте, треба було трошки раніше, але це наш не останній розіграш. На наступний місяць ми плануємо... Не виходить? На жаль, не виходить. На наступний місяць ми плануємо ще один розіграш, тому підписуйтесь за нами, слідкуйте за нашими новинами і вам обов'язково пощастить. Де я можу тут побачити, де прямий ефір? Поки тапаємо, якщо є питання, задавайте.
Перевірити.
Я хочу зайти на прямий ефір.
Він тоді отут має кружечком світитись.
А чому мені не світиться?
Через інтернет, імовірно.
Тут же ж... Так у мене ж тут є інтернет.
Дівчата написали, що поганий інтернет, дуже все висне, ймовірно, через це тебе може не Ймовірно, всюди.
А де висне? Усюди?
На Ютубі має бути гарна трансляція, ось у мене все окей, ну тому що інтернет.
Тому, окей, добре, нам підказують, що у нас дуже поганий інтернет, все висне, тому ми швиденько все зараз розіграємо, щоб не мучитися нам і не мучити вас.
І переходьте на Ютуб, там нормально все.
І, да, от нам мені підказують, що на Ютубі у нас кращий інтернет і там краща картинка, тому можете переходити туди і там слідкувати за розіграшем. Отже, поїхали. В мене перший Фейсбук. На Фейсбуці у нас був 21 коментар.
Угу.
Будемо обирати одразу по два. По два. Спочатку розіграємо оці маленькі на 10 тисяч з магнітом. Зараз нам Ілля запустить рандомайзер, <laughs> скаже номерочок 7 і 2.
7 і 2.
Ми можемо показати, да, в табличці, де в нас.
Ой, кажи.
Так, 7 і Влад.
Так, Влад 7, номер 7 це Влад Глед, чи Глад, не знаю, чи правильно кажу.
Позначиш?
Так, позначаю.
І
10. Я не можу писати. Ілля, познач, будь ласка.
я позначаю.
Так, і так, 7 і 2. І номер 2 у нас Віка Міщук, мабуть, Віка Міщук.
Питань нема, питань нема нікого.
Питань немає. Ну, хорошо.
Інстаграм норм, сказала, Тікток висне. Інстаграм норм.
Інстаграм норм. Дякую, дякую, дівчатки, дякую. Вам привіт. Так, наступні два павербанки, теж на 10 тисяч на Фейсбуці. Поїхали.
То була безпровідна зарядка перед цим?
З магнітом.
Угу.
Це безпровідна зарядка.
Так, там безпровідна зарядка.
Да?
Зараз я просто уточню.
На картиночку дивись. Причепив і заряджає.
А, в цьому, да.
Наступні два.
Да. Які номерочки?
Ми ж виключаємо тих, хто переміг уже, так?
Да, виключаємо. Так, все.
1, 1, 5.
1 і 5. Перший номер це у нас Аліна Пилипчук.
Вітання, Аліні.
Вітаємо. І номер 5 Роман Місюра. Вітаємо, ви виграли ось такі на десяточку у Фейсбуці. Якщо що, ми з вами зв'яжемось, або якщо ви нас вже чуєте, напишіть нам самі. Так, і наступні залишились у нас на 20.
Монстри.
Зараз Ілля нам швиденько все зробить.
Ой, тут все-таки 21, да.
Це буде?
Да, на 20, да?
Хто це буде? На 20.
10 і 13.
10 і 13. 10 це у нас Анжела Робертс, це Фейсбук, да.
Це Фейсбук.
Анжела Робертс і 13 Світлана Чубко. Вітаємо, вітаємо Фейсбук. З Фейсбуком закінчили. Всім до побачення. Дякую, що ніхто не прийшов. <laughs> Окей, наступний в нас буде, давайте TikTok. Швиденько запустимо.
Света, дай Яні петличку, щоб тут був хороший звук.
Зараз Яна, вибач.
Вибачте, дякую.
Візьме, скажи.
Це куди звук? Ага, на YouTube, я поняла. Час.
Яка далі соцмережа?
Ой, Слава, вона така, звісно.
Ютуб?
Давайте TikTok, щоб ми вже.
Ну давайте TikTok, да.
Да.
Три людини. Ура!
Так, TikTok. На TikTok у нас було...
Давайте дам питання Вікторії. На Інстаграм ще буде. Ми розіграли поки на Фейсбук.
Зараз буде TikTok. В TikTok у нас було 31 повідомлення. 31 плюсик. Отже, поїхали за тою самою схемою. Два безпровідних на 10 тисяч.
В TikTok скільки у нас? 31. Чудово.
31. Поїхали. Зараз нам Ілля скаже рандомно номери
15 і 4.
15 і 4. Номер 15, Матаблокер 1. Матаблокер, якщо неправильно сказала, вибачте, тапаємо, будь ласка, по Тіктоку. Тапаємо, не бачу ваших тап-тап-тап. Бо зараз не будемо проводити розіграш.
Тапаємо по Ютубу.
Отже, мотоблок.
Ну, не смішно, ні? Мотоблокер 1 вітаємо. А який другий номер був?
4.
4. Номер 4 Віктос.
4 ж, так? Так.
Віктос. Теж вітаємо. Ми з вами зв'яжемось, або якщо ви нас чуєте, зв'яжіться з нами самі. Їдемо далі. Наступних два. Теж на 10, це вже провідні.
19 і 6.
19 і 6. Так, 19. Ельмір Байрамов 169.
Оу.
Ми вас вітаємо. 19 і 6, да?
Да.
Олексій 5555 42, тра-та-та, тра-та-та. Вас ми теж вітаємо. Ми з вами зв'яжемось. Все, до зустрічі. Я не бачу, щоб хтось тапав. Чи це в нас такий поганий інтернет?
Поганий інтернет. Всі в Ютубі, значить, всі в Ютубі тапаємо.
Тоді тапаємо в Ютубі, будь ласка.
Тапаємо в Ютубі лайки. Віка написала, що вона виграла. Ми вітаємо Вікторію.
Вікторія, ми вас вітаємо.
І Аліну, і Вікторію.
Так, і двадцяточки на TikTok залишились.
І так.
TikTok, а TikTok зовсім не працює? Чи як?
Давай глянемо.
Дівчата, напишіть, будь ласка.
Зараз глянемо.
Вітаю, вітаю, Діма. Діма, вітаємо вас.
Так, будь ласка, пряму трансляцію від Group Working. Group Working.
Зовсім погано. Я просто не бачу сердечок.
Ні, нормально, нормально, нормально.
Я не бачу сердечок і вибачтесь, ну як оце так розігрувати, якщо ніхто не тапає?
Доброго дня, тобі Саша пише.
Я нічого не бачу тут.
Значить, сюди не приходить, але трансляція йде.
Не приходить. Добре, йде. Поїхали, Ілля.
Яна, лайки є, є лайки.
27 і 7.
Ще раз.
27 і 7.
Так, номер 27. Зараз, 27. Юзер 567 354, так. Якщо ви на нас були підписались, то я вас вітаю, ви виграли. 27 і 7.
7.
І номер 7 Сіпоя. Вітаємо вас!
Вітаємо!
Ви виграли павербанки. Так, все. TikTok. Я нічого не бачу, Свята мені підказує, що там
І лайки несуться, і все.
все тапаю.
Все. Саша тапає.
Саша, дякую.
Саша, дякуємо за тапання.
Саша, дякую, дякую, дякую. Так, з усіма, хто виграв, ми обов'язково зв'яжемось. Чекайте. Все, обійняли, до побачення.
Питають, чи був Інстаграм. Інстаграм зараз тільки починається.
Зараз буде Інстаграм. Завершити. 5 глядачів. Ну, 5 вже хорошо.
Дякуємо, що прийшли.
Дякуємо за ті 5. Так, Інстаграм. Інстаграм, поїхали. Інстаграм. У нас дві сторінки Інстаграма. Другу ми не змогли підключити з технічних причин. Тому почнемо з тої, на якій ми зараз знаходимося. Це в нас російська, російською мовою вона йде. Отже, тут Тут було 72 коментарі.
Угу.
Якщо що, ми рахували тільки один плюсик. Тобто, якщо ви поставили там 2, 3, 8 і більше плюсів, а ми зараховували його як один. Тому не ображайтесь, але отакі ми деякі закаляки. Так, отже, поїхали.
39 і 32.
39 і 32. Секундочку, 39. Настік 11, 12, 99. Вітаємо Настік. А 39
32.
і 32. Юлія Кузьменко. Якщо ви тут, якщо тут, дайте знати. Ну, 4 людини, навряд чи ви там є. Ну, все одно, ми з вами зв'яжемось, ми вас вітаємо. <laughs> Так, поїхали далі. Такі, 10. Ти ж відмічаєш?
Да. 35 і 69.
Так, номер 35. Це Євгеній, номер 35. І ще раз.
І 69.
І номер 69. Меш Марі. Вітаємо вас. Ви виграли ось по такому на 10 тисяч міліампер павербанку. Чекайте від нас повідомлення. І останні два на 20 тисяч. Зараз Ілля нам скаже.
30 і 37. Щось все біля чисел 30.
30. 30. Так, номер 30. Віктор Вікторович Бакул. Вітаємо вас. І 30, 37.
37.
Бананчик Бананза. Супер, мені дуже подобається бананчик. Бананчик, вітаємо вас. <laughs> Чекайте від нас повідомлення. Так, це був один інстаграм, тепер другий інстаграм. Український. Поїхали. Тут у нас було
50 чоловік.
50. 50. Нагадую, що ми рахуємо тільки один плюсик. Я щось виграю, Діма Лв. Якщо ви ставили плюсик під нашим розіграшем, то да, у вас є шанс виграти. Якщо не ставили, то в наступному місяці ми будемо проводити ще один розіграш, і у вас буде можливість щось собі виграти. Так, поїхали. Так, у нас тут було 50 повідомлень і знову по восьмому кругу. <laughs>
9 і 49.
Так, 49 мені ближче, кажу 49. Т. Лабадіна, вітаємо вас. І номер 9 Тополь Прів. Тополь Прів. А мальчики, дівчатки, вибачтесь, не знаю, але вітаємо вас. Поїхали далі. Такі провідні на 10 тисяч міліампер.
22, 26.
22 і 26. Отже, номер 22 токсичний. Ну, не треба токсичним бути, нехорошо. Але все одно 22 і 26. Мох 9 Midnight. Вітаємо вас. Ми з вами зв'яжемось, або якщо ви нас чуєте і бачите, напишіть так: Діма, я не ставив, дякую за увагу, поставлю плюс. Діма, обов'язково підписуйтесь на нас, і у нас кожного місяця розіграші відбуваються, тому завжди є шанс щось виграти. Дякую за вашу увагу. І залишилось у нас двадцяточки.
27, 26. А, 26 був, давай заново згенерую.
Да.
47 і 7. Такого наче не було.
Так, 47. В Марія. В Марія. Так, я Свету закриваю. Света, що ти мовчиш, що я тебе закриваю?
Я моніторю коментарі.
Так, 47 і 7, да?
Так.
Нейм Валентин. Ми вас вітаємо. Ми знаємо, хто такий Нейм Валентин, але вам не скажемо. Ну, якщо вам цікаво, напишіть, я вам розкажу. По секрету, по большому. Так, все, тут ми розіграли.
Анастасія написала, що виграла Тетяна, її знайома.
Так, ми дуже вітаємо.
Нас багато хто дивиться, ось зараз хто в ефірі дивиться і виграє.
Да, на Ютубі, до речі, можна побачити нашу табличку, можна побачити рандомайзер. І щоб ви не подумали, що це ми собі таке щось там Ілюш.
Да, запис буде в телеграм-каналі.
Щоб ви не подумали, що Ілюша сам собі просто якісь номери
Чи на Ютубі?
Да, я розумію це.
каже. Отже, у нас залишився YouTube. YouTube. Мене не видно. А, там у нас нема картинки. Так, на YouTube у нас було 33 коментарі. Поїхали, Ілля.
Да, секунду.
Перші два безпровідні на 10 тисяч міліампер. І барабанна дроб.
10 і 27.
Так, 10 і 27. 10. Сіпоя. У мене впала сережка. 10 і 27. Я вибачаюсь. Марш апрель 41. Марш апрель, да?
Марч, Марч. То який березень?
Марч. А, March, April. 41, 42. <laughs> Our congratulations. <laughs> You won a power bank. <laughs> Waiting for your Phone number or mail, whatever. So, так, це в нас який був номер?
Ти про що?
А, це ми все.
Десь, так, тут ми закінчимо.
Да, заговорилася. Наступні два на 10 тисяч.
2 і 7.
Номер 2.
Ніхто не повірить. У мене Коля Тищенко.
Коля Тищенко!
Коля Тищенко, який казав, що хоче виграти павербанк.
Коля!
Ми супер вітаємо Колю Тищенка з перемогою.
Він у мене був рожевий чомусь в табличці. Це ж ніхто не повірить, що це не підстроєно.
А вже...
Я бачила рожевий, я чомусь не виправила.
Да. Да.
Це я так вносила. Це нічого не означає. Це просто... Так, 2 і 7.
Так.
Марина Дмитрук.
Марина, ви з нами?
Вітаємо.
О, ура, Марина з нами теж.
Вітаємо. Марина теж на Ютубі з нами.
Марина, ура, з нами на Ютубі. Тапає Марина по екранчику.
Можете ще в Інстаграм сходити, якщо що, Марина.
Марина, сходіть в Інстаграм, будь ласка.
Там нас показують. Так, і в нас залишились останні два двадцяточки. Да? Да.
Нарешті я виграла. Марина, ми вас вітаємо.
20, 20 і 29.
Маріночка, вітаємо. Номер 20. Танто 5976. Танто, вітаємо. 20 і до номер 26. Ольга Алєксєєва.
20, 29, 29, не 26.
А, вибачте, 29. Марія Каврига. Вітаємо, вітаємо.
Вітаємо, вітаємо.
Вітаємо, дівчата, вітаємо, вітаємо. Наступному місяці нас також чекає розіграш, тому залишайтесь на нас підписаними.
У мене є уточнення.
Так.
Ті, хто два рази виграв, ми не перерив.
Громче.
Що?
Громче, там не чутно на Ютубу.
Голосніше. Вибачте, підписники на Ютубі, я кажу голосніше, щоб вам теж було чути.
<laughs>
У мене є питання, але це питання було до вас, а не до підписників. Ті, хто вийшли по два рази, ми збиралися переобирати, чи так і лишаються?
Інеса.
Я гадав, так і лишається.
А хто був по два рази?
Здається, в Сипої два павербанки.
Да, ну,
Це ж різні соцмережі.
можемо переграти, але, ну, типу,
Ну, я просто уточнюю, я не маю нічого проти до Сипої, я уточнюю уточнення.
минулого разу залишали так, то, я думаю, зараз так само. Ну, 2 то 2, типу.
Вітаємо Сипою з двома павербанками.
А, до речі, наступного разу ми розіграємо аж цілий iPhone, тому буде цікавіше.
Сіпоя, вітаємо. А я хотіла залишити це в секреті, ну ладно,
А в наступ...
Блін.
раз Ілля вже розказав, тоді да. Насправді ми збираємося розіграти 16-й iPhone, а правила будуть не важкі, але вони будуть. Тому,
Олена пише, що в неї немає павербанка, переграємо. Переграємо.
Олена, можливо, Сіпоя з вами поділиться, в неї цілих два.
<laughs> Цілих два.
Як знати, давайте напишемо той Сіпої, дізнаємося в неї. Так, у нас один Так. Так.
9.
Ну, отже, друзі, вітаємо всіх, хто виграв. Дякуємо всім, хто були з нами. Вибачте за наші технічні несправності, але до нових зустріч. Гарного дня, вечора.
Чекаємо.